Олені Органісті 98, і від початку повномасштабного вторгнення вона веде щоденник війни. Це вже друга війна у її житті. День за днем Олена занотовує усі зведення українського генштабу і втрати ворога. А за допомогою мапи стежить, як рухається фронт. Із жителькою Хмельниччини, яка стала для рідних головним військовим експертом, поспілкувалася наша Вікторія Гетьман.
Олена Органіста показує свій щоденник війни. У цьому блокноті записує усі втрати росіян – і техніки, і живої сили.
І ворог настоящий втіскався в нашу землю.
Олені Петрівні 98. Вести щоденник почала з початку повномасштабного вторгнення. Бо думала, що війна скоро закінчиться, та згодом нотування втрат ворога переросло у звичку.
Танків стільки, то вже нема русських. Там машини.
Аби точно знати, що і де відбулось, на столі завжди розгорнута мапа України. Озброївшись лупою, Олена Петрівна відслідковує, в який бік просувається фронт.
У Вовчанську дуже бої зараз великі. Там, ну, в общем, по всім фронті. І я собі от дивлюся, де почую, ага, на самій границі.
Новини дізнається з телевізора або ж по радіо і одразу ж занотовує.
Вона в умі рахує. Я не знаю, що її так спонукало, що вона почала все записувати, чи щоб не забути. Я на господарці, вона в хаті, новини всі продивилася.
Життя пані Олени було непростим. В дитинстві пережила голодомор. А у Другу світову її 16-річною вивезли на примусові роботи до Німеччини.
Я вибирала таке саме вище дерево і вилазила на те дерево, що, може, я Україну побачу.
У Німеччині жінка пропрацювала 3 роки, повернулась додому, а там радянський режим.
Ні корові, ні свині, тільки Сталін на стіні.
Нині Олена Петрівна у вільний час в'яже і складає вірші. А ще розбирається в літаках.
F-16. Так він називається. Вони так швидко свою роботу зробили, перевернувся і полетів. То я так хочу, щоб тут вони робили.
Свій столітній ювілей пані Олена мріє зустріти у вільній країні.
Надіємось на ту перемогу, бо Україна варта.
Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.